За незалежність України загинув захисник Сергій Демура. Військовослужбовець став на захист своєї рідної землі в боротьбі з російською агресією. На траурній церемонії одинадцятого квітня Южненська громада попрощалася з військовим. Вшанувати пам'ять прийшли рідні, управлінці, жителі міста. Сергій був стрільцем, помічником гранатометника першого механізованого відділення механізованої роти військової частини А двадцять вісім дев'яносто шість, солдат Збройних сил України. Військовослужбовець загинув шостого квітня від атаки ворожого Б П Л А біля населеного пункту Первомайське Донецької області.
Ми знали цю гарну сім'ю, з нами працювала його дружина. На жаль, сталася така трагедія, біда для цієї родини. Це многодітна родина, залишились діти без батька, дружина залишилась без чоловіка. Ця гарна людина віддала життя за нашу країну. Ну, все, що від нас, ми проведемо. Ми підтримуємо дружину, не залишимо в скрутній такій обстановці. Слава героям!
Співчуваємо всій родині, близьким і надіємось на скорішу перемогу.
Це тато однокласниці моєї доньки. Особисто дуже близько не знала.
Близько
Вони приїхали з Херсонської області на початку, то, напевно, на кінці вересня.
вересня.
І ми допомагали сім'ї збирати доньку до школи, приймали їх у перший клас, чим могли, допомагали класом. І батька я бачила, може, раз-два.
Ну, він до... Ми не могли не прийти сьогодні. Бо, я так розумію, люди нещодавно приїхали, в них нема такої, такого кола близьких, якихось знайомих. Ну, мало людей, да, ну і
Розуміла, що буде мало людей, і, а треба провести як слід, гідно.
гідно, гідно, да. Кожна звістка це як такий жах, знаєте. І тим паче цього тижня, ну, вчора були похорони, сьогодні і завтра будуть. Ну, це все дуже, дуже жахливо.
Я не знала Сергія, але прийшла вшанувати пам'ять. Дуже важко, звичайно. Дуже сумно. Жаль цих всіх молодих людей. І хочеться хоч таким чином, коли прийдеш і просто віддаси шану пам'яті, теж, ну, внести якийсь свій вклад у те, що людина, і багато їх таких, хто стоїть там на передовій, а ми тут можемо, немає миру, але можемо відчувати себе більш-менш у певній безпеці і, надіючись на них, жити в нашій країні, працювати, ходити в школу.
Просто жити.
Сергій Демура був багатодітним батьком. В нього залишилися дружина, три доньки та син, який теж служить в лавах З С У. Їх родина переїхала до Южного з Херсонщини. Загиблому військовослужбовцю було п'ятдесят років. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та слава Герою України.
Ним пишаються, сумують та пам'ятатимуть. Видатного тренера та спортсмена-южненця Валентина Дондікова провели в останню путь на щиті. Воїн мужньо стояв на захисті батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення. Разом з побратимами сто двадцять шостої окремої бригади тероборони чинив опір ворогу на посаді командира протитанкового взводу, мав звання старшого лейтенанта.
Ми познайомились в липні двадцять другого року, коли я прийшов командиром підрозділу, де він вже був командиром взводу. Тому він був моїм підлеглим, він був одним із кращих військовослужбовців, який міг і виконати завдання, які йому ставляться, міг обучити особовий склад, робив це дуже якісно, завжди мав спалах в очах, і все, що він робив, все у нього получалось. Щодо його професійних якостей, я вважаю, що рівних Валентину просто немає.
Попрощатись з героєм прийшли рідні, близькі, колеги, побратими та небайдужі містяни. Загибель Валентина Дондікова стала гірким ударом по олімпійській спільноті України та Одещини. Майстер спорту міжнародного класу і наставник паралімпійської збірної України з кульової стрільби Валентин Дондіков привів до золота наших спортсменів на численних міжнародних п'єдесталах. Зокрема, на попередніх Паралімпійських іграх двадцять двадцять в Токіо стрільці здобули шість медалей.
Він був багаторазовий чемпіон України, виконав і йому присвоєно звання майстра спорту України, майстра спорту України міжнародного класу. І потім так потихеньку-потихеньку він перейшов і на тренерську роботу. І коли я побачила, що він став працювати ну, з найважчою такою, да, дисципліною, як це як со спортсмени з інвалідністю, тому що там ти не тренер, ти дійсно батько. І тут необхідно візок підвести, і всі валізи з, з всіма спортивними знаряддями донести до споруди, і нагодувати, якщо це потрібно, ну і, звісно, тренувати. І Валік, він це все робив, і він був такий терплячий, сильний, ну такий дійсний чоловік, справжній.
Тому, коли шостого квітня ми все це узнали, то перше, що було, я подумала, не може бути. Я передзвонила там до керівництва Збройних сил і говорю, можливо, це просто, ну, все буває в житті, але сказали ні, міна, шістнадцять годин його немає.
Визнаний майстер та тренер Валентин Дондіков долучився й до розвитку дитячого спорту. Працював в Одеській обласній ДЮСШ. За значний особистий внесок у розвиток паралімпійського руху нагороджений державною медаллю за працю і звитягу.
З Валентином ми знайомі близько чотирнадцяти років. Він був, я займаюся спортом, він був моїм заряджаючим. Ми виступали на трьох Паралімпійських іграх, разом з ним здобували золото, срібло, два золота і срібло. Він завжди був поряд зі мною, тобто як брат був. На жаль, війна забирає найкращих.
Валентинові нещодавно в березні виповнився сорок один рік. Він загинув за місяць, шостого квітня. Загинув разом із рідним братом від ворожої міни, виконуючи завдання на Херсонщині поблизу села Козацьке, повідомляє Національний паралімпійський комітет України.
Валик всегда был веселым. Мы вместе, мы одногруппники Валика, мы вместе в политехе учились, а я с ним, мы вместе проходили военную кафедру еще. Ну, пока учились, хорошо дружили, так со временем мы уже мало общались. Но все, все время, пока были в институте и на военке, мы, ну, хорошо дружили. Он всегда был позитивным человеком, никогда не унывал, что мне в нем нравилось. Всегда в хорошем настроении, оптимист и надежный друг. Всегда в него можно было положиться во всем.
Я с ним держала связь постоянно. Мы с ним переписывались. Они постоянно ходили под пулями, смерть ходила за ними везде.
З метою вшанування пам'яті видатного спортсмена, героя, южненця Валентина Дондікова у громаді дванадцятого квітня оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою.
двісті п'ятдесят сім випускників Южненської громади готуються до ен ем те. Учасники будуть виконувати завдання з чотирьох предметів, три з яких обов'язкові – це українська мова, математика, історія України. Тестування абітурієнти складатимуть два етапи. Усі чотири предмети вступники будуть здавати за один день. Основна сесія національного мультипредметного тесту розпочнеться чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня.
Важко уявити собі, що чотири години підряд різні предмети, треба переключатися з кардинально різних предметів. Але зробили це для того, щоб вкластися в один день, щоб абітурієнти, абітурієнтам, щоб не прийшлося кілька разів підряд їздити кудись, здавати кілька разів. От максимально вирішили, що краще буде все-таки вкласти це в один день.
Мережу спеціально обладнаних пунктів тестування в Южненській громаді ще не визначено. Учні, які виїхали через російсько-українську війну за кордон, зможуть пройти тестування у більш ніж тридцяти одній країні. Абітурієнти, які не планують вступати до вищих навчальних закладів, цього року можуть не реєструватися для участі в тестуванні, зазначають в управлінні освіти.
Мережа пунктів тестування ще не визначена. Ми навіть не знаємо, чи буде в нашій громаді. Ну, я думаю, що буде, але поки що мережа не визначена. І знову ж таки до абітурієнтів звертаються з проханням не розголошувати, коли вони отримають запрошення, де буде відбуватися тестування, з, ну, з тою метою, щоб це безпека якась була. Запропоновано зробити так, щоб проводити тестування в сховищах. Але чи всі заклади зможуть це забезпечити? Сховища то вже є, але не у всіх є дротовий інтернет туди підведений, щоб можна було забезпечити дійсно якісний інтернет. Таке завдання стоїть і перед нашою громадою.
На вході в аудиторію учасників ен ем те перевірятимуть металошукачем. Управлінці розглядають можливість встановлення такого пристрою у пунктах проведення тестування. Пояснюють, що таким чином хочуть створити безпекові умови для вступників.